Якщо у вас є чотирилапий друг, ви вже знаєте, скільки радості і щастя він може принести. У той же час утримання собаки, кішки чи іншої домашньої тварини – справа відповідальна і непроста. Догляд за домашніми тваринами вимагає неабиякої уваги. Усі ми бажаємо отримувати насолоду і задоволення від спілкування з нашими домашніми улюбленцями. Проте не всі усвідомлюють, що тварина – це не іграшка. Про неї необхідно піклуватися і стежити за її здоров'ям постійно. Найголовнішими пунктами, що входять у поняття догляду за тваринами, є прості гігієнічні процедури і правильне харчування. Тож про усі секрети по догляду за чотирилапим другом розповів лікар-ветеринар.
У першу чергу завжди е, звертають увагу на шерстяний покрив. Тобто шерсть повинна, ну, мені у всякому разі з цієї сторони е, видно, що блищить, е, не матова, е, добре утримується, е, нема алопеції, тобто облисінь, е, однорідна, не збита в колтуни, і це добре. По-друге, дивимось на очі, ніс. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас чистенько все, ніяких виділень. Якщо виділення під очима, у кутах очей є або під носом, і вони е, світлі, то це норма. Якщо темнуватого кольору, збиті, е, такі у вигляді великих струпів, це вже повід до того, щоб звертатися до лікаря.
Блохи – найбільш поширені паразити у кішок та собак. Вони з'являються у тварин в основному після прогулянок. Блох легко помітити навіть у довгошерстих тварин, проте позбавитися від них не так просто. Для ефективного лікування ваших домашніх улюбленців від паразитів можна обробляти шерсть і шкіру тваринки спеціальними зоошампунями, спреями або іншими засобами, які мають здатність проникати до коренів волосся і вбивати навіть блошині яйця.
Іноді при деяких захворюваннях відбуваються зміни у видихаємому повітрі. Іноді можна навіть ацетон почути. Так, в даному випадку все теж нормально. Потім дивимось на вушки. Вушки повинні бути чистими. Ну, трошечки, якщо є світлого кольору, світло-жовтого і навіть іноді у деяких до е, Світло-світло-коричневого кольору, це теж вважається нормою.
Проблема глистів та кліщів у домашніх тварин стоїть так же гостро, як і проблема бліх. Головне, що вам необхідно робити – регулярно проводити дегельмінтизацію.
Спеціальні лосьйони для тварин. А, можливо, звичайними навіть антисептиками, наприклад, хлоргексидіна, який продається для таких цілей, навіть мірамістин. А ось улюблена багатьма людьми перекись водню, ну, зазвичай не дуже підходить. Вона ще може і на, на, накоїти біди. А, ну, по-перше, ми б тут побачили запалення, чорні темно-коричневі струпи. У нас нічого нема. А отоскопію робити нема сенсу в даному випадку. А якщо побачили на мікроскопії цих паразитів, то найкращі засоби на даний момент це спеціальні краплі на холку. Вони крапаються і після того, як розповсюджуються по підшкірній клітковині, десь від двадцяти одного до двадцяти восьми днів працюють, ну, в залежності від виробника, і вибивають цих кліщів. Але це не значить, що один раз зробили і у нас все ок, тому що яйця, які кліщі розповсюдили, вони десь до двох-двох з половиною місяців можуть існувати у стані дозрівання. І тобто через півтора-два місяці знову появляться. Тому мінімум-мінімум дві обробки. Ну, а взагалі рекомендую до трьох обробок спеціальних робити, щоб позбутися від цих кліщів. До речі, іноді колонії не завжди в самих вухах розповсюджуються, бо бувало таке, що робиш соскоби, робиш аналізи в самих вушних раковинах, нічого не знаходиш, а потім виявляється, що колонії розповсюджені на цих поверхнях, і тому треба звертати увагу. І не, ну, це каже про те, що е, розчіси можуть бути не тільки з-за бліх, хоча, ще раз кажу, це переважна більшість, а іноді за колоній вушних кліщів.
Як розповідає лікар-ветеринар, у новоспечених власників домашніх тварин виникає два питання з приводу їхнього купання – як часто і чим слід це робити?
Так, на рахунок того, як правильно купати. По-перше, це не треба робити досить часто.
Ну, хто радить раз в неділю з відомих лікарів-дерматологів, хто радить раз у дві неділі.
А ще треба пам'ятати, що крім всього перерахованого вище, тваринам потрібні якісне харчування та вітаміни. У даний час всі, хто має домашніх тварин, переводять їх на готові корми. Як правило, ретельно збалансовані, що забезпечують тваринам необхідну енергію та поживні речовини з урахуванням індивідуальних особливостей, фізичної активності, виду, породи, ваги, статі та стадії розвитку. Та навіть збалансований і якісний корм не здатний задовольнити потреби домашніх улюбленців у вітамінах, мінералах і мікроелементах, тому що ця потреба індивідуальна для кожної тварини. А вже ті, хто харчується з господарського столу, майже завжди відчувають їх дефіцит. Як і люди, наші менші друзі потребують підтримки організму вітамінами у період хвороби для профілактики та підтримки імунітету. Також вітаміни обов'язкові у раціоні при активному способі життя тварини. Тому кожен люблячий свого вихованця господар прагне забезпечити раціон тварини максимум необхідних речовин і поживних елементів. І саме тут на допомогу прийдуть вітаміни.
Далі ми дивимось на кіхті. Що ми бачимо? Ми бачимо, що з кігтьових поверхонь виходять вони добре, але вже занадто великі. Кішечка їх нормально не сточує. Щоб нормально сточувала, треба дошечки, треба спеціальні іграшки е- з мотузочками. Якщо вони вже такі великі, то обов'язково треба обрізати, тому що це приводить до виривання е- самих кігтів з пазурів. І потім або панаріції, або ну, довго болить у них. Біль для тварин це, та як і для людини, для всіх є неприпустимо. Ми дивимося, наскільки вона виходить, дивимося, де жива зона. Слава Богу, тут кігті білого кольору, живу зону добре видно, її головне не зачіпляти, якщо вже так трапилось, отут якраз перекись водню і підійде, треба потримати дві-три хвилинки, або є спеціальні ліки, які прижигають. Зазвичай вже в два місяці точно треба, але є ще такий нюанс, що коли вони маленькі, десять, дванадцять, чотирнадцять днів, то вони можуть дуже дряпати мамі молочні залози. Це теж треба уважно до цього ставитись, і якщо у мами якісь подряпини на молочних залозах утворюються, терміново, терміново треба підрізати. Тільки там ще трішечки нижче, ближче до живої зони.
Вони зазвичай ще більш прозоріші, і це ще краще видно.
Завести кота або собаку – це велика відповідальність, яка вимагає належного догляду та любові. Сподіваємось, що ці поради стануть вам у нагоді при підготовці до прийняття улюбленця до своєї родини. Пам'ятайте, що коти та собаки – це члени сім'ї, і ваші зусилля у догляді за ними принесуть радість і добробут як вам, так і вашим новим чотирилапим друзям.